Вони – абсолютні чемпіони України з футзалу в першій лізі. Нещодавно команда шосткинської «Барси», у складі якої юнаки дві тисячі одинадцятого року народження, повернулися зі Львову.
сьомого-восьмого квітня цього року, це пару днів тому, ми приїхали з цих змагань. У Львові проходила фінальна частина чемпіонату України серед юнаків дві тисячі одинадцятого року народження серед команд першої ліги. Ми поїхали, зіграли п'ять ігор зі всіма суперниками, що там були, тобто всього було шість команд. Всі, у всіх іграх у наших хлопців були перемоги.
За словами Владислава Петренка, тренера команди, хлопці їхали до Львова з твердим переконанням – тільки перемагати.
Вони коли їхали, я питав, ну як ви налаштовані вигравати в першій лізі? Та кажуть, та ми всіх обіграємо, їдемо всі, всі, за всіма перемогами. І капітани, і всі гравці були такі впевнені, що виграють всі ігри. Аж хотілося сказати, щоб не наврочили, не, не потрібно так само, ну, самовпевненими дуже бути. Давайте ж, не, щоб не було недооцінки суперника, грати наповну. Та все буде добре, будемо вигравати. Ну і так і сталося, як вони хотіли. Тобто в них було, мабуть, велике бажання виграти.
У команді юнаки дванадцяти-тринадцяти років, всі як один закохані у футбол. Лев Орел, син знаного у Шостці футболіста, вирішив піти по стопам батька. Під час останніх змагань у Львові хлопця визнали кращим гравцем команди.
Я граю вже сьомий рік. Мене тата звуть Євген Орел, може, мабуть, знаєте його. Ну, він мене при... привів на футбол. Я по, я по його слідам пройшов. Ну, ми брали участі багато, де от брали участі зимою в чемпіонаті Києва, вибороли третє місце. Їздили ось, повернувся вчора з, зі Львова, перше місце ви виграли. Ми говорили тренеру, що переможемо, і так і случилось, п'ять із п'яти, страйк. Ну і коли перший раз почули, що чемпіони першої ліги, нам вже це сподобалось. Допомагає перемагати дух, друзі, підтримка тренера, підтримка всіх своїх вратаря, так же само, всіх, хто у нас в футбольному майданчику.
Артем Данилів – скромний та неговіркий футболіст команди, але на полі хлопець з м'ячем на «ти». Він легко обходить суперників. Саме його журі визнало кращим гравцем чемпіонату України з футзалу у першій лізі. Хлопець планує і надалі пов'язати своє майбутнє із футболом.
Ну, подобається бігати з м'ячем, не знаю. Ну, команда, гра. Чемпіонат Києва бра- грали.
Що ще? Ну, в Одесі грали, в Черкасах, в Івано- в Івано-Франківську, во Львові. Я отримав найкращий кращий гравець чемпіонату України. Зрадів, да. Занервничав чуть-чуть. Ніколи не, по- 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 не получав такі награди. Наш тренер добрий, е, допомагає нам.
Суворий.
Ну, к- коли як. Коли к- щось натворили, то так кричить. А так добрий. З- зав- Завжди підтримує, допомагає, якщо щось не виходить на тренуванні, об'ясняє постійно все.
Денис Вареник просто закоханий в футбол. Хлопець у цьому спорті вже п'ять років.
Футбол за те, що ти, ти граєш з командою. У кожної команди свій колектив. За всі змагання. Коли команда перемагає, це емоції для тебе. Не кожен день вдається е, ставати чемпіоном України. Мені дуже сподобалося змагання. Ніколи ще таких у моєму опиті не було. У нас дуже здружений колектив, у нас дуже гарна дисципліна. Ми граємо, ми комбінуємо, ми е, робимо все, все для перемоги. Треба доказувати свою позицію в футболі та в футзалі. Е, Повинні завжди показувати гарний результат. Ніколи не треба здаватися. Будемо далі працювати і отримати гарне місце.
У скарбничці перемог шосткинських футболістів вже чимало досягнень. Хлопці – постійні учасники чемпіонатів різних рівнів.
Останні запам'яталися змагання у Хмельницькому, якийсь там кап. Ну, у них там йдуть змагання і перед сезонною підготовкою ми у серпні їздили в Хмельницький, і там були команди дуже високого рівня. Це і чемпіон України, і призове місце України, ну, минулого чемпіонату. І ми там достойно грали, з чемпіоном зіграли, пам'ятаю, чотири чотири. Ось це був Арсенал Луцьк, який і чемпіоном став України, і Кубок України виграв в тому сезоні. чотири чотири. Також місцеву команду основну «Сокіл» перемогли тоді три нуль, а це постійні призери чемпіонату України. Тобто, ну, ми побачили, що ми на нормальному рівні, нам є, є куди йти. Так. І хлопці почали вірити в себе.
Сезон футзалу вже закінчився, і шосткинські футболісти вже вийшли на велике поле. Команда не сидить на місці і вже готується до нових змагань обласного рівня.
Тільки ось ми вчора приїхали, і вже через тиждень десь буде у нас обласні ігри по дві тисячі десятому року народження. Команда буде сумісна з групою дві тисячі десятого формуватися і грати вже через тиждень на обласних змаганнях. Часу обмаль на, ну, на підготовку майже немає, але будемо переключатися. Хлопці вже грали у великий футбол, знають, що це таке.
Тобто, ну, тільки м'яч, е, звикання до іншого м'ячу потрібно. Футзальний м'яч і футбольний вони.
Ну і поле.
Да, ну і поле, розміри, а як же ж, потрібно буде багато бігати на великому стадіоні.